Доброго дня ще раз. Я Потоцька Ірина Анатоліївна. Значить, технологічна картка навчального проекту, тип мого проекту інформаційно-дослідницький, форма проведення колективна. Проект розрахований на учнів шостого класу. На початковому етапі роботи над проектом я розглядаю такі етапи, як діяльність вчителя, діяльність учнів і кінцевий результат діяльності. Вчитель за допомогою використання словесних та проблемно-пошукових методів, а також методичного прийому мозковий штурм націлює учнів на формулювання певної проблеми, на вирішення якої буде спрямовано і сам навчальний проект. При цьому дітям пропонуються такі запитання, як що таке утилізація, які прокаріотичні організми можуть допомогти людині в переробці відходів промисловості та сільського господарства. Запропонуйте назву навчального проекту. Діти опрацьовують запропоновані їм запитання, пропонують шляхи їх вирішення і визначають мету проекту. Потім формулюється, визначають спочатку тему проекту, потім формулюють мету в ході фронтальної бесіди, яка містить такі запитання: до яких наслідків може призвести накопичення відходів та сміття в навколишньому середовищі, яке значення бактерій гниття у природі та яку роль вони відіграють в житті людини. І як результат діяльності формулюється тема навчального проекту – це бактерії гниття, руйнівники чи санітари. Мета цього проекту – ознайомитись з біологічними особливостями бактерій гниття, поглибити знання учнів про їх значення у природі та в діяльності людини, розвивати вміння та навички роботи з додатковими джерелами інформації, формулювати вміння проводити спостереження та дослідження, та дослідження, описувати їх результати, виховувати комунікативні компетентності в процесі співпраці в групі. Наступний етап – це організаційний етап, на якому відбувається розподіл обов'язків між учнями, а також відбувається формулювання плану реалізації проекту та визначення основних завдань проекту. Методи, які використовує вчитель, це інформаційно-рецептивні та проблемно-пошукові, форми роботи, бесіда, обговорення плану реалізації проекту, визначення завдань та шляхів їх вирішення. Учні при цьому усвідомлюють план проведення проекту та формулюють основні завдання. Кінцевий результат – це основні завдання проекту. Перше, використовуючи науково-популярну літературу та інтернет-ресурси, знайти теоретичну інформацію про особливості життєдіяльності бактерій гниття за поданим планом, середовище існування, особливості будови та процесів життєдіяльності, роль у природі, значення у процесах утилізації відходів, провести дослідження щодо обізнаності учнів п'ятих-одинадцятих класів з роллю бактерій гниття, провівши соціологічне опитування і пропонуючи учням такі запитання: хто такі бактерії гниття, чи можуть вони допомагати людині і коли завдають шкоди. Результати оформити у вигляді діаграми, провести дослідження впливу температури на процес гниття харчових продуктів. І п'яте – це результати дослідження занести до таблиці, а також створити рекомендації щодо правильного зберігання продуктів харчування та запропонувати шляхи використання бактерій гниття людиною з корисною метою. Щодо проведення досліджень, дослідження, то учням пропонується заповнити результати вже дослід, отримані результати дослідження в таблицю. Їм пропонуються зразки харчових продуктів, які потрібно помістити в три місця. Це при кімнатній температурі зберігати, в теплому, дуже теплому місці та в холодильнику. І в результаті спостереження відзначити, коли відбувається початок процесів гниття в досліджуваних зразках. Мається на увазі вказати номер дня. Далі, власне, сама робота над проектом. Учитель тут виконує більше роль консультанта. Його функція – це заохочення дітей всіляко, створення ситуації успіху, спрямовування дітей на самостійне опрацювання інформації, а також ознайомлення їх з методикою проведення дослідження. Діяльність учнів – це збір теоретичної інформації, графічно-наочного матеріалу. При цьому вони не тільки збирають, а й аналізують, проводять необхідні спостереження, дослідження та фіксують їх результати. Це все включає пошуковий етап роботи над проектом. Далі відбувається оцінно-смисловий етап, який саме передбачає обговорення отриманих результатів учнів, корекція цих результатів, аналіз та проговорювання помилок. Учні при цьому усвідомлюють, якщо є виявлені якісь помилки чи коригування, і відбувається систематизація інформації. Далі, вибачте.
Вибачте. Далі сама презентація проекту. Діяльність вчителя – це використання або таких форм роботи, як евристична бесіда, або ж мозковий штурм, в ході якого учні, в ході яких учням пропонуються певні запитання під час розгляду кінцевого продукту їхньої діяльності. Кінцевий результат діяльності – це представлення учнями продукту своєї діяльності. Вони можуть мати змогу порівняти мету та результати дослідження, які вони отримали під час роботи в проект, над проектом. Наступне це Наступне це оцінювання роботи над проектом. Учням пропонує вчитель карточки взаємооцінювання. Карточка взаємооцінювання, вона передбачає критерії оцінювання. Шість є критеріїв оцінювання, які е, оцінюються від нуля до двох балів. Е, а саме, перший критерій оцінювання – це участь у проєкті, яка вона була активна чи пасивна. І учні одне одному можуть виставляти від нуля до двох балів, оскільки вони працювали разом в колективі і бачили роботу одне одного. Друге, це є пропозиції під час роботи в проєкті, чи висувалися вдалі пропозиції, чи пропозиції взагалі учень ніяких не, не обговорював або не висловлював. Далі відповіді на запитання вчителя, чи вони були правильними, чи вони були неправильними. Допомога товаришам під час виконання проєкту, участь в оформленні проєкту, а також участь у презентації, вже в самій презентації проєкту, де також враховується активність учня і має він отримати від нуля або до двох балів. В результаті цього карточка взаємооцінювання передбачає отримання дванадцяти балів. І учні, опрацьовуючи ці карточки, одне одному вже виставляють оцінки, потім обмінюються цими карточками. І завершальний етап проєкту – це є рефлексія. Я пропоную її проводити в вигляді фронтальної бесіди, де учням пропонуються такі запитання.
Як їм працювалося над проектом, які вони емоції переживали в ході роботи над проектом, що нового дізналися під час роботи, яка інформація здивувала їх найбільше і в чому вони вбачають значущість своїх, своєї роботи. Учні при цьому повинні вже в кінцевому результаті усвідомити корисне значення бактерій гниття не тільки в природі, але й діяльності людини. І я їх підвож... повинна підвести, вони самі повинні підвестись до тієї думки, що вони виконують все-таки бактерії гниття не роль руйнівників, а все-таки роль санітарів у природі. І нарешті, і нарешті кінцеві результати. Це вміння пояснити значення бактерій гниття у природі. Потім учні після виконання проекту вміють розрізняти позитивну та негативну роль бактерій гниття в житті людини. Також вміють наводити приклади використання бактерій гниття для утилізації відходів сільського господарства та промисловості. І четверте, під час реалізації даного проекту учнів розвиваються навчально-дослідницькі вміння, певні навчально-дослідницькі вміння. Тобто це вже такий ще тільки початковий етап становлення цих вмінь, нехай вони ще будуть простими, але вже початки, початок таких вмінь є. Проводити самостійне спостереження, дослідження. Так.
Питання є? А скажіть, будь ласка, де ви передбачаєте виконання цього проекту? Де він буде виконуватись? Дітьми вдома, в школі, де передбачено виконання?
Передбачене виконання, звичайно, що проект, тема проекту, мета проекту, основні завдання можуть сформульовуватися, формулюватися в школі, а проводити дослідження дітям вже можна задати завдання якби дослідницький практикум, тобто провести вдома. І коли відбувається збір теоретичної інформації, вони також працюють самостійно. Можна використовувати як додаткові джерела інформації, так і інтернет-ресурси. І за певним планом, який їм запропонований, вони знаходять відповідну інформацію.
Можна я продовжу це запитання? Які конкретно досліди ви запропонуєте виконати дітям?
Ну, як бачите, дослід тут у мене передбачений такий, як впливає температура на процеси гниття в продуктів харчування.
Окрім холодильника. Один дослід.
Так?
Е, І соціологічне опитування.
Це, це зрозуміло.
Мгм.
Дякую. І матеріали, які ви будете брати для дослідження.
Е, Матеріали, які я буду брати для дослідження, е, це е, м, шматочки банану. Е, Так я собі, е, коли виконувала проект, то е, знала, що це будуть шматочки банану разом із шкірочкою. Може це бути якийсь е, також е, м'який інший фрукт.
І термін дії цього проекту.
Е, Термін дії цього проекту е, це є е, недовготривалий проект, тобто він короткотривалий.
Шматочки бананів.
Приблизно скільки? Зі шкурочки, з шкурочки.
Ага, швидко розкладається.
Е, З шкірочки бананів е, він е, при теплій температурі буде швидко розкладатися, ну, десь, думаю, днів сім, ну, десять максимум.
А згоду батьків ви будете брати?
Згоду батьків, е, на що- щоб дитина могла, щоб дитина могла виконувати це дослідження.
Щоб виконувати?
Е, Звичайно, що перед цим я напишу в щоденнику, що це для бажаючих це буде дослідження, е, м, такий дослідницький практикум, тобто не всі учні, а ті, які виявлять цікавість до теми цієї і до предмету. Тобто учні по бажанню будуть залучатися, яким дійсно це буде цікаво.
Ірина Анатоліївна, скажіть, будь ласка, ви говорили, що маєте сформувати в дітей, чи діти мають зрозуміти таке поняття, що бактерії гниття є не руйнівниками, а санітарами в природі. Що ви мали на увазі?
Е, З санітарами природ, е, природи я мала Мгм.
Не руйнівниками, а санітарами природи. Так?
Я мала на увазі в першу чергу те, що е, бактерії допомагають е, на нашій планеті е, саме чим? Тим, що вони е, утилізують або розкладають опале листя, наприклад, або е, на прикладі продуктів харчування розкладають саме органічні речовини, мертву органіку. Це може бути не тільки рослинні, ну, шостий клас, то тут я брала до уваги тільки е, рослинні об'єкти, а також і тваринні організми.
Дякую.
Все, дякую. Дякую. Все?
Ще дві хвилини.
Дякую. Ну, в принципі, все.
А, все, все. Все, дякую.
Все, дякую.
Поки да, ось він заходить.
Да, почекайте, запросимо.